Велосипеді обідні гальма, але дивіться, Dior XT. Класні гальма, дуже дорогі. До речі, цей велосипед, якщо по компонентах продати, буде дорожче, ніж цілий. Ціна на нього дуже халявна, 6500. Це за брендовий Scott. Двопідвіс, і це справжній двопідвіс. Та він не такий сучасний, але і ціна 6500. Що це зараз є? Такі гальма десь комплект 2,5 буде коштувати вживані. Fox амортизатор пружинний. Це все оригінал. Рама нормально буде триматися. Там вже нічого так не розлюфтиться. Він весь на XT. Задній перемикач XT. Втулки XT. Ззаді касета. 9 швидкостей. Манетки теж XT. Така індикація гарна, цікаво все зроблено. Ручки гальмівні XT. Вилучка RST. Накат таких втулочок то однозначно прекрасний. Рама теж збережена. За 6500 можете собі такий придбати. Дивіться, навіть насос в комплекті, ще й німецький СКС. Педальки ще й універсальні, ще й можна контактні педальки до них чіпати. Взуття з контактами. Дивіться, яка міцна рама. Ексцентрики, все XT. Поспішайте, бо такі велосипеди швидко продаються. Кого зацікавить, може приїхати в СМТ Куликів, затестувати. А хто з інших міст, 500 гривень завдатку, запакуємо в коробочку, на другий день на пошті вже можете його збирати і насолоджуватися катанням.